Усім доброго дня! Сьогодні дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Знаходжуся в Вінницькій області, Центральна Україна. Ось, покажу вам деякі гібридні форми і сорти, які станом на зараз готові або вже практично готові. Ось це все, що залишилось від гібридної форми кишмиш Бравіссімо. Я його вирізав, не встиг я його зняти в навантаженні. Це кущику третій рік. Ось такий от він, Бравіссімо. Е, перший клас в нього безнасінності получився в цьому році. О, тобто кісток взагалі не було. Ну ось по факту. Ось одна гронка, друга, і там ще одна була, що от, так, от таких він роз, от таких от розмірів гронка були. Всі інші були менші. Тобто в моїх умовах запилення в нього далеко не ідеальне. От. <clears throat> Далі по смаковим якостям. Мені дуже подобається хрустка така от ягода, набирає хороший цукор і, я ж кажу, він в мене абсолютно без рудиментів, без кісток. Тобто получився кишмиш першого класу. Відносно тріску, під дощі він не попадав. Я залишу, звісно, там от якусь маленьку гронку, одягну мішечок, от, і, звісно, я думаю, <clears throat> перевірити його, як він себе поведе в моїх умовах, коли пройде дощ. От. Якщо трісне, звісно, я потім відео знімлю, покажу. Тому такі от Бравіссімо станом на дев'ятна-, на двадцять третє серпня дві тисячі двадцять третього року. Ось, а це перед вами гібридна форма Велюр. Це прививка. У мене є кореневласний кущик, от, але сигналку він не дав в цьому році. Тобто це прививка, яка плодоносить у мене другий рік. Ось такі от гронки він може видавати. Ну, така гронка десь півтора кілограма. Ось. Він же так набрав хороший вже колір. От, але от цукор, звісно, потрібно ще почекати. Тобто мінусів в нього я абсолютно ніяких не бачу. Там лише єдиний мінус — це те, що він пізновато набирає, ну як пізновато, не то, що пізновато, просто його там подали, як що він там ультраранній, має такий от колір.
Яскраво червоний. Він, він уходить в фіолетовий, звісно. От. Е, я в цьому для себе я проблеми ніякої не бачу, все одно він товарний, кидається в очі. От. Ну, єдине, ну, окрасився він, ну я почекаю, поки він набере цукор. Це для мене проблеми абсолютно ніякої не, не становить. От. Тому отакий от велюр, я ним, в принципі, задоволений. Цукор почекаємо та й зріжемо. От. Інших там ніяких е, зауважень е, відносно там хвороб, тріску і тому подібне я не бачу. Непогана гібридна форма, з якою можна також працювати. Так, а це вже я підійшов до гібридної форми Крайнова Дар'я. Також в мене лише від цієї форми лише позитивні враження. Дуже така от велика ягода, хороші грона, чудове запилення. Ну, можливо, трішки, трішки плотнуваті грона, от, але я їх не прорізав. Можливо, якщо трішки їх і прорізати, то взагалі було б ідеально. От, але мене і так влаштовує. В смаку легенький такий от приємний мускат. Станом на зараз е, е, вона ж потрібно ще їй, напевно, кілька днів повисіти. Хоча, нам, наприклад, я там куштував нижню ягоду, вже цукор є, от, кісточка коричневіє. <clears throat> От, тому я думаю, що вибірково навіть і зараз можна вже зрізати. От, але вибірково, тому що є ще грона, які не достигли. Так, в загальному урожайна, хороша гібридна форма з великою товарною ягодою. Відносно смакових якостей, <clears throat> окрім мускату, ягода все ж таки більш такої соковитої консистенції, тобто не хрустка. От. Але набирає все ж таки непоганий цукор. От, і мускат з'являється при повному дозріванні, з'являється легенький-легенький мускат. Відносно тріску, у мене за це третій рік кущику, за два роки він не тріщить. Тобто від тріс, з тріском в ньому, з, нього, з ним все нормально. Так, а це от е, гібридна форма писанки Красавчик. Молоденький кущик, йому другий рік.
Показує чудову силу росту. У мене ще є прививка, от, <clears throat> яка вже фактично на ньому друге плодоношення. У минулому році були дощі на, на прищепі, нічого, ні жодної ягодки не тріснуло. Ну ось і тут були дощі, на власному корінні також все нормально. Мені поки що там за цих два роки я спостерігаю за ним. Мені ця гібридна форма також дуже сильно подобається. Зокрема, ну, хороший колір ягоди і, свої, і має чудові смакові якості. В ньому такий от виражений, такий хороший мускатний аромат. От, також ви можете побачити, що запилення хороше. Ці грона не прорізалися, нічого, так як воно запилилось, так воно і є. Тобто також така от доволі таки перспективна форма. Грона такі от середньої рихлості, тобто вони ніби вони не збиті, ягода дихає, все нормально. Ось тут вже вона, він вже достиг. Так, він повністю достиг. Дуже солодкий і хороший мускат. Тобто красавчик, вже можна сміливо зрізати.